Ми відчували сумніви у тому, що насправді книжковий арсенал буде потрібен. Радилися з видавцями, радилися з публічними інтелектуалами, із нашими письменниками, з нашими друзями про те, чи варто взагалі робити такий захід у час сум'яття, у час війни. Тоді ми отримали відповідь, що варто робити, що це потрібно робити. Мені особисто суб'єктивно це рішення далося непросто, рішення знову працювати з книжковим арсеналом через те, що е, всі мої попередні чотири місяці були присвячені лише Євромайдану і роботі навколо нього. І насправді знайти в собі ресурс, займатися чимось іншим, ставити в графік презентації книжки, е, придумувати спеціальні програми для книжкового арсеналу, запрошувати письменників для такої мирної події, замість того, щоб питати, чи вони взагалі живі. Я зараз натякаю на Сергія Жадана, якому через підготовку до книжкового арсеналу за декілька днів після його побиття я мусила написати листа із запитанням про те, чи він здоровий, чи успішно він лікується і чи він може бути в стані у квітні приїхати до Києва на книжковий арсенал. І це теж такий дуже дивний і водночас дуже характерний для нашого часу лист.
И улетел без всякого Привіт! Ми з вами на книжковому арсеналі. Арсеналі для тих, хто любить читання. Привіт! Ми з вами на книжковому арсеналі.
Через какое-то время я открыла книжку
Привіт! Ми з вами на книжковому арсеналі.
Ну, мне надо было тогда презентацию, И книжка открылась ровно на том месте.
Події, яка зацікавить видавців, поетів, письменників, художників, всіх творчих людей, а також тих,
Мене звуть Наталя Соколенко, я журналістка і членкиня партії «Демократичний альянс». Одразу зауважу, випереджаючи питання про суміщення журналістики і політичної діяльності, коли я журналістка, наприклад, на громадському радіо, тоді я ставлюся рівно до всіх партій і уникаю розмов про «Демократичний альянс». Але зараз у мене робоча е, обідня перерва, <laughs> можна сказати. Спогади Віктора Андрусіва про майбутнє – це не жарт. Він, схоже, усерйоз упевнений, що так і було, як він оповідає.
Українці, вони не мають впевненості в завтрашньому дні.
Це, ну от, для нашого розвитку це страшна біда, тому що я краще сьогодні максимально складу гроші в купу і засуну їх під диван, бо хто ж його знає, що завтра буде. Е, я не буду нічого планувати на кінець року, бо хто його знає, що буде. І, і так от в багатьох-багатьох моментах ми з цим стикаємося, що українці не бояться завтрашнього дня, вони бояться, що, е, що, що завтра станеться обов'язково щось погане, і тому вони сьогодні не, не планують розвиватися. І е, я хоч от шукав таку модель, за якою люди можуть е, бути більш впевненими.
Путін витримав паузу і уважно подивився в моє обличчя. Мені був знайомий цей погляд. Так дивляться на мене слід... так дивилися на мене слідчі під час арештів за опозиційну режиму діяльність. Вони шукають в обличчі прикмети страху, вагання, неспокою і лише тоді починають свою гру. У нас багато політиків пишуть книжки, але здебільшого це така макулатурна мура тотальна. А, і ну, вони пишуть мемуари. А це мемуари майбутнього, які докорінно просто абсолютно відрізняються від більшості тих книжок, які писали наші президенти, прем'єри, чинні, минулі. Окремо тут е, до журналістів звернення. В одній з глав е, автор Віктор Андрусів описує це майбутнє, що майбутній президент зробив серйозні зміни у боротьбі з корупцією за допомогою журналістів. Він створив антикорупційний фонд спеціально для того, щоб залучити журналістів, щоб вони проводили журналістські розслідування і отримували гонорари за це з антикорупційного фонду. Він зміг залучити блогерів, незалежних журналістів і журналістів тих, які в традиційних ЗМІ або в приватних ЗМІ, тобто там, де є власник, не могли писати все або з такою силою, з такою глибиною, як вони могли писати в антикорупційному, на замовлення антикорупційного бюра. Закликаю журналістів стати не просто спостерігачами змін, а їхніми учасниками. І я так само закликаю, попри всі оці розмови про стандарти, що треба бути неупередженим і так далі. Мені здається, зараз час настав іншого стандарту. Якщо ти журналіст, ти маєш трибуну, ти маєш повагу і вплив, не користуйся цим лише на своє власне задоволення. Ризикни і візьми участь у змінах.
Ідея з бібліотекою Майдану виникла одночасно у багатьох людей. Як бачите, двадцять восьмого грудня, он внизу е, приписка: літмарафонівці збирають бібліотеку для Майдану. Вони прийшли почитати книжки, а ми їм казали, ви приїдете з Майдану і будете дітям що розказувати, як ви гранати метали. Це дуже добре, але візьми і розкажи йому ще й казку, яку ти прочитав на Майдані. І он вони там сидять, читають, в результаті потім вони отримали е, ці книжки в подарунок, а потім на бібліотеці Майдану ми теж уже в Українському домі намагалися створити таке відділення дитячої книги і зносили туди дитячі книжки.
Саме на сьогоднішній момент, які, можливо, не потребують великих затрат.
Ющенка серйозно більше беруть?
Так. Але це нова книжка. Ага, тільки вийшла. Юрка?
Змінилися якось вподобання останнім часом читачів?
М, Я думаю, що ні. Це так само сучасна українська проза, е, сучасна е, іноземна проза і класична література.
Угу. Не просять там, а є щось про Майдан у вас, наприклад, чи про Януковича?
Е, Тільки журналісти питають про книжки про Майдан. Про Януковича, на жаль, ні, немає зараз.
А я ж тут жив і прокидався в парках, Дніпром свою свободу запивав, і бився попід арками, і Петрарку комусь на гідропарку цитував. Це місто знає всі мої цілунки, це місто чуло всі мої пісні. Forever я. Пробачте прорахунки. Forever я на білому коні.
Я зрозуміла, що все це було недаремно. А, тому що так я побачила тут тих самих людей, хоча не тільки їх, яких я бачила на Майдані Незалежності у недільні дні і в складніші вечори будніх днів, коли було нібито не так багато там людей. Побачила цих людей у незвичному тепер уже образі, без камуфляжного одягу, без балаклав, без хусток, які вони завжди готові одягнути на обличчя, аби не дихати сльозогінним газом. Побачила цих людей на підборах, у коктейльних сукнях, у смокінгах, у метеликах, бо це був день відкриття і всі насправді трошки так suit up е, принарядилися. Насправді книжковий арсенал – це дуже важливий момент, коли можна знову взяти дихання, зробити невелику паузу, паузу, набрати повні легені повітря і продовжити боротися далі. Але книжки цьому зовсім не, не заважають.
Зажмуриться и попробовать самому себе сочинить сказку. Мой опыт и опыт людей, которые со мной делились, он говорит, что, зажмурившись и постаравшись сочинить для себя сказку, вы вспоминаете свой сон.
Ой, Леха, Леха, мне без тебя так плохо, на сердце суматоха, я точно говорю. Ой, Леха, Леха, не потерплю подвох, осталось только охоть, я так тебя люблю.
Ну, пан Лук'яненко дуже сильно образив Україну у своїх висловах, забороняє перекладати свої книги українською мовою, назвав всіх, хто допомагає Майдану, недоумками. Ну, багато чого він там писав. Мене це дуже обурило, для мене особисто це стало останньою краплею. Насправді дуже багато було лилося образ на українців під час революційних подій, але для мене це стало останньою краплею. Я вирішила позбутися книг цього автора, повернувши йому його книги. От, і, е,
А скільки у вас було книг «Ночного дозора»? Чи багато взагалі? І чи ви справді такий ярий читач.
е, Я не ярий читач, у мене було е, дві книги, я їх йому повернула.
Наші жінки – це роз'ятрені рани, а чоловіки – загоєні рани. Це або набутий рефлекс, або запланована дія. Зранку яєчня, ввечері секс. Українська мрія.